Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж від українського виробника Pohvalin, модель Бушкрафт S K один. Для бажаючих ознайомитись з асортиментом та замовити ножі, всі посилання залишу в описі під відео. Розглянемо комплектацію. Ніж постачається в картонній коробці, із маркувань лише така наліпка. Далі відкриваємо. Всередині у нас крафтовий картон, безпосередньо ніж в шкіряних піхвах. І по комплектації шкіра для правки, також вона брендована. Приємний бонус тут брезент та натуральна шкіра. І рекомендації стосовно догляду за ножем зі сталі шістдесят п'ять г. Зачитую, оскільки це вуглецева сталь, вона схильна до корозії. Щоб уникнути ржавіння, ніж цієї сталі слід завжди витирати насухо після використання та уникати контакту з кислими продуктами. І дякуємо за покупку. Ось така брошурочка. А тепер розглянемо ніж. Шкіряні піхви, демонструю їх. Ось такий підвіс, також шкіряний заклепка, натуральна шкіра, відповідно, такого шоколадного кольору, тиснення, брендове Pohvalin. Мені вона подобається, логотип такий приємний, цікавий. Хлястик, фурнітура по металу не скажу, але вона якось покриття має. Нікель чи що це за покриття якесь воно є, може навіть і не нікель, воно темне. Але то таке покриття є, прошите, товстенька шкіра. Перевіримо, як тримається. Не випадає. Відкриваємо хлястик і дуже легко дістається, тобто ніж фіксується лише за цей хлястик. Дренажно-вентиляційного отвору немає. Ну, було б непогано, щоб він тут був, але що є, то є. По піхвах тут, в принципі, все. Наскільки щільна шкіра, демонструю. Міліметрів три, мабуть, товщина шкіри, може там два з половиною. Приємна шкіра, натуральна, відповідно. І подивимось сам ніж. Скелетник. Одразу бачимо, накладок нема. Із допрацювань планую сюди паракорд одразу намотати. Ну, не одразу на огляді, а потім окремо намотати і спробувати покористуватись. Відносно бюджетний. Переходьте на сайт і знайомтесь з асортиментом і ціни дивіться, тому що ціни називати сенсу нема. Може, ви колись пізніше подивитесь і ціна зміниться. Чим мене цей ніж підкупив? У мене такого ще нема. І, ну, і не було ще такого ножа. Тим, що це скелетник і товщина обуху, дивіться, вісім міліметрів товщина обуху, скажу, мене це підкупило. Захотілося спробувати для бушкрафту. Модель називається Бушкрафт, сталь шістдесят п'ять г, зламати його Ну, якщо руками просто, я думаю, це нереально зламати такий ніж. Дивіться, який він потужний. Це мене дуже підкупило. По характеристикам, вага з піхвами триста двадцять три грами, це я сам заміряв там на сайті, трошки не так може написано буде. Без піхов двісті сімдесят шість, тобто ніж такий важкенький. І по габаритах не дуже той великий. Загальна довжина двадцять два з половиною сантиметри, довжина клинка дев'ять сантиметрів. Обух вісім міліметрів, як я говорив, тут є таке звуження певне, але вістря залишається досить таки міцним, воно дуже таке міцне, витривале. Зведення в ножі нуль вісімдесят п'ять нуль дев'ять міліметрів. Тобто у нас підвод, ось така товщина підводу нуль вісімдесят п'ять нуль дев'ять. Спуски десь від середини йдуть. Спуски, можна сказати, ну, невисокі. Від середини вони йдуть дуже таки потужні. Тут є фальш-спуск. Сюди можемо, відповідно, колотушкою наносити удару при батонінгу. Маються насічки. Насічки такі прикольні, вони не маленькі, не дрібні і не дуже великі. Вони голою рукою відчуваються так цупко і не сказати, що дуже неприємно для пальців. Маємо чотири отвори. Це облегшує конструкцію, можливо, якось там трошки для якихось робіт покраще щеплення, вставити палець. А для якихось задач сюди може якусь там гілочку вставити, щось там крутити. В принципі, щось придумати можна з цими отворами. Або якщо паракорд заматувати, теж щось можна придумати. І темлячний отвір, він великого розміру, я не заміряв, скільки тут міліметрів, але сюди практично будь-який темляк ви без питань продінете. Із маркувань на ножі лише логотип від виробника Pohvalin, демонструю його. Приємний такий логотип, виробництво Україна. Виробник працює з дві тисячі тринадцятого року, це ми бачимо на їхньому типу гербі. І більш маркувань нема. Сталь, сталь не сказав. Сталь шістдесят п'ять ге загартована на п'ятдесят дев'ять шістдесят одну одиницю, як вказує нам знову ж таки виробник Pohvalin. Трошки по сталі, вуглецева сталь абсолютно не являється нержавіючою. При контакті з вологою треба додатковий догляд, вона буде ржавіти. І як у брошурці вказав виробник, що під час там роботи з якимось кислим середовищем, з кислотами, буде швидше з'являтися ця корозія. По сталі шістдесят п'ять ге, вона ж ресора, багато хто її так знає. Із американського аналогу це десять шістдесят шість. Вона буде вважатись високовуглецевою, хто б мені що там не писав в коментарях. Якщо вміст нуль шість та більше, вже вважається високовуглецева сталь. Зрозуміло, що це не прям якийсь там монстр, де вуглецю дуже багато, але вже вважається все-таки високовуглецевою і працювати повинна агресивно. Кут загострення я не скажу який. Із недоліків, які я одразу бачу стосовно загострення, у своєму хапстані у радіусній системі вісім міліметрів, скоріш за все, стандартними зажимами я не захвачу. Це так одразу, що я бачу, але це, в принципі, особливість ножа з таким товстим обухом. Давайте перевіримо, як він загострений. Аркуш паперу а чотири.
Так, відрізав. Загострене непогано, ще потрібно розуміти, якщо я не розумію, який тут кут, щоб відрізати папір, треба просто потрапити в оцей кут підводу, тому що якщо він там дуже тупий кут загострення і отак різати, можуть якісь виникнути складнощі з цим різанням паперу. Бачите, коли я попадаю в оцей кут, воно відрізає. А якщо там ось так, ну, воно відповідно не буде вгризатись, треба ось так прикладати, щоб відрізати. Бачите? Загострення, я думаю, буде цілком достатньо для роботи. Працюю по продуктах, така геометрія, зрозуміло, не буде якось круто по продуктах працювати. І взагалі з таким ножем краще для спарки, для роботи з продуктами брати щось додаткове. Так, хліб. Через гостроту він справляється. Бачите, в поході хліб нарізати не буде якоїсь там проблеми, якщо ніж відповідно гострий. Бачите, нарізає. Так, він одразу навіть хліб буде розколювати. Але в чому проблема, дивіться, хліб як хліб нормально ріже. Помідор, ну під своєю вагою можна, якщо буде вгризатись, так. Гризе, нормально відрізав. Ось, наприклад, після роботи з помідором, по-любому треба це протирати насухо, тому що оця частина може то не пережавіє, а підвод, я думаю, швидко піддасться. Тому, ну, зараз не критично, я буду далі працювати. Бачите, з помідором він теж, якщо гострий, він буде працювати. Навіть при такому зведенні. Ось. Працюємо далі. Картопля. Хочу почистити, чому б і ні. Так, як його взяти краще. Він одразу так навіть не прилипає багато, не лізе в цю картоплю. Ось так він чистить. Ну, якщо іншого нема, ви взяли цей. Трошки не так зручно, буде дещо більше часу, але чому не можна почистити? Вам же не треба її там відро перечистити. В принципі, чистить, будь ласка, ось. І нарізання. Тут уже цікаво, розколювати по-любому буде. Але наскільки це критично в польових умовах? Ну, розколює, то й розколює, що. Клац, розколов. Ну, не дуже охайно, але якщо невисокий шматок, ось нарізати, в принципі, можливо. Далі сало.
Взагалі легко справляється. Воно не мерзло, зрозуміло, через свою гостроту ніж гарно впорався. Продовжуємо працювати. Роблю стружку. Дивіться, яка виходить. Закручується стружку, їм робити прикольно. Хоча у нас палиця сира, йдемо далі, підбираємось, і вона, стружка суха, для розпалки гарно підійде. Та дивіться, як виходить. Круто взагалі. Зробили стружку, було нескладно і відносно швидко. Пробую стругати. Суха сосна. Ну, місцями суха, місцями сира. Так. Багато не вгризається. Може, це навіть і добре, бо деякі ножі заганяєш, а потім не відріжеш це. Тут воно, ну, ось так у нас. Але по практичності побачимо зараз. В принципі, непогано стругає. Так, тепер липа. Ну, це без коментарів, яка деревина. Клен. Ну, складновато піддається. Найцікавіше буде батонінг. Це м'яка деревина. Так, давайте тепер клин. Ось так. Справляється. До речі, так батонити гілочки буде відносно складно, тому що ніж товстий. Але впорався із нетовстою паличкою. Так, тепер батонінг по волокнам. О, а тут дивіться, вже гарно працює. Ось це його стихія буде. І тут можна стукати куди завгодно. Накладок нема, б'ємо сюди, тримаємось за край, не боїмось, б'ємо куди хоче.
Можна трошки зайшов. Ось так. Типу зайшов і далі бити вже з цієї сторони. А тепер ось такий тест. Бачите, скільки тут сучків. І пробуємо. О, трохи розколює. Ніж трошки навіть застряг через ці сучки. Можна і сюди бити, нічого страшного. Ну, як мінус, це вібрації певні в руку, можна працювати в рукавичках було б краще. Бачите, як воно встряє. Таким чином. Краще, щоб сюди отак. Можна навіть не рубати, а цієї частини загнати. Ось так хай залазить. І будемо далі стукати. Ну, це не прямо якась сира міцна деревина, але через сучки, бачите, воно складно піддається. Просто вже встряє туди, але тим не менше трошки розщепили. Розбатонили, тепер у нас всередині суха деревина для розпалки. Рубання гілочок. М'яка деревина. Для рубання краще було почепити темляк. Без рукавичок працювати буде трошки некомфортно, тому що грані вони не те, щоб прямо дуже гострі, але будуть натирати руки. Тестую вістря, воно дуже міцне, ковиряння. Можна навіть підзабивати трошки. Забивати можна скільки завгодно. Ви його навряд чи все одно зламаєте. В цьому плані ніж дуже витривалий буде. Підсумки по ножу Pohvalin S K один. Оцінивши ніж, бачимо, що він буде дещо специфічний, не прямо такий капець, який універсальний, через що. Відсутність руків'я – це скелетник, і товстий обух. Це буде робити його дещо специфічним. Різати і строгати він буде не найкращим чином. По продуктах працювати можна, я демонстрував, але якщо навмисно працювати по продуктах, то вже брати треба інший ніж.
Жирна фішка цього ножа – це те, що він, ну, практично незламний. Його буде складно зламати, батонити їм гарно, обух товстий. Хоча прямо не дуже багато батонів, але батонити буде із задоволенням. На вістря можна давати велике навантаження, воно теж не зламається, щось ковиряти, щось підважувати, використовувати як ломик. Важкенький він, рубати із темлячком також можна буде. На мою думку, це більш такий фановий ніж для бушкрафту. Для тих, хто полюбляє товстий обух. Ну, у нас народ як полюбляє? Все найдешевше, все найдорожче, все найдовше, найтовще, найміцніше і так далі. Ніж буде дуже міцним, по обуху товстим, хто полюбляє товстий обух, знову ж таки, для вас варіант гарно підійде. Він бюджетний, спробувати щось потужне, як перше ніж, можливо, і ні, але судячи з огляду, ви вже можете зробити самі висновки, чи потрібен вам такий ніж, як перший. Взагалі цікавий, ну, мені цікаво, оскільки в мене такого плану ножів не було. Далі, мабуть, помотаю сюди паракорд і ще покористуюсь. Для розпалки багаття непогано підходить, стружку робить добре, батонити буде добре, тому в цьому плані використовувати можна. Які можуть бути недоліки або особливість? Це матеріали шістдесят п'ять г ржавіє, шкіра, ну, відповідно, в шкірі він також буде мокрий, швидше ржавіти. Піддається впливу вологи шкіра, вона буде там вбирати в себе вологу, це не якийсь там полімер, кайдекс чи А Б С пластик. Від Pohvalin це в мене вже другий ніж буде на каналі. Хто слідкує за каналом, бачив ще ось такий Bushcraft бі чотири. І чому б не порівняти їх, хоча не зовсім подібні ножі, але що той, що той для бушкрафту. Піхви виконані зі шкіри, що там, що там. Можна сказати, що це абсолютно різні ножі. Відчувається вага, це дещо легше. Бачите, по обуху, по геометрії. Взагалі трошки інші ножі. Сюди я вже темлячок підчепив, маємо руків'я. Дивіться, огляд на цей ніж, я його перезагострив і також тестував. Теж приємний ніж. Ну, ціна якість взагалі питань у мене немає. Круті ножі, цей дещо специфічний буде, а оцей Bushcraft бі чотири дещо універсальніший відповідно. Як на мене, ніж абсолютно має право на життя, береш його в руку і хочеться щось підважити, поковиряти, побатонити, такий е, ломик. І при цьому скелетник по ергономіці бачимо виємка під палець, невеличкий чойл, лише для загострення. Е, більш-менш зручний, такий є виступ на прокол. Ну, на прокол він буде гарно, не буде гарно працювати, верніше.
Трошки буде десь там шкрябати руку, оскільки, ну, скелетник, самі розумієте, тут про дуже велику, дуже великий комфорт та зручність говорити не можна. В рукавичках буде нормально, я думаю, якщо прогумовані рукавички, щеплення буде гарним, оскільки ці отвори вони будуть додатково чіплятись. А якщо ще намотати паракорд, то голою рукою можна буде трошки попрацювати. Для використання для довгих робіт дуже довго працювати незручно буде, знову ж таки, через те, що буде наминати руку. Як недолік або комусь перевага, це відносно важкенький, двісті сімдесят шість грам. Мені це подобається, а якщо вам такі важкі не треба, то відповідно ви й не берете. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, коментуйте, чекаю на ваші думки в коментарях стосовно таких габаритів, де це буде актуально і кому потрібно. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.